За здоров'я школярів взялися освітяни. Нині вчителі фізкультури з різних куточків області зібралися разом, аби обговорити проблему рухової активності дітей. Кажуть, згідно норми, людина щодня має робити 10 тисяч кроків на день. Прикарпатські учні й шести сотень не набирають, адже замість руху обирають комп'ютер. Тож столичні освітяни спільно з медиками підготували чимало нововведень. Тепер на уроках є обов'язковими спортивні хвилинки. А от вчителі фізичної культури повинні мати індивідуальний підхід до кожного учня. Змінена цьогоріч і навчальна програма для другого та п'ятого класів.
Ми маємо модулі, варіативність модулів. Кожен навчальний заклад, виходячи з своїх умов безпосередньо навчального закладу, виходячи із матеріально-технічної бази, виходячи з стану здоров'я учнів, має повне право формувати сам те, що ми будемо вивчати на уроках фізичної культури.
Як з користю для здоров'я школяра провести урок з фізкультури, прикарпатські педагоги знають, та на заваді цьому, бідкаються вчителі, стає брак елементарного спортивного інвентарю.
В районах відсутні басейни, немає де діточок вчити плавання. За 2, за 3 останні роки в районі практично не поповнюється матеріальна база. І це все лягає на плечі вчителів фізичної культури. Так далі працювати неможливо.
Про цю проблему знають обласні чиновники. Кажуть, кошти, які виділяють на школи, йдуть в першу чергу на заробітну плату вчителям та енергоносії. Відтак, аби вирішити проблему, пропонують директорам освітніх закладів шукати меценатів.
Якщо добрий менеджер у спортивній школі, мається на увазі директор, і якщо він переживає за розвій фізичної культури і спорту, для того, щоб діти були охоплені, звичайно, він вишукує різні способи. Окрім державного фінансування, яке йде по бюджету, скажімо так, він повинен шукати ще меценатів, він повинен шукати людей, які кохаються в спорті, які готові йому допомагати і фізичній культурі.
Між тим, на Прикарпатті, як і в цілому по Україні, триває тиждень фізичної культури. Не сидітимуть на місці і вчителі. Для своїх школярів вже підготували чимало цікавих спортивних забав.